Ну що, VONTAR H сімсот двадцять вісім ті ві Box з восьма ядрами, з активним охолодженням. Так, ви це правильно почули. Активне охолодження, яке повністю не гріється, з тисячу мегабітним ланом, чотири на тридцять два, є варіант чотири на шістдесят чотири. І при тому, що чотири на шістдесят чотири коштує лише сорок баксів, а чотири на тридцять два коштує лише тридцять шість баксів. Але чи такий він крутелезний, чи для чого він? І що він, і з чим його їдять, і чи купуємо його. Коротше, на каналі Технозон Україна оцей H сімсот двадцять вісім від Vontar. Поїхали. Відкладаю. Ми ще його побачимо на розпаковці, ну, скажімо так, на розборі, бо дуже прикольно. Бачите, воно таке, там, там щось жужить, коротше. Не гріється. От відразу кажу, не гріється повністю. Повністю він холоднючий, як не знаю хто. А от ми з вами на сторінці продавця, і він дійсно коштує тридцять шість сімдесят дев'ять. Але це не перший ті ві-бокс, який я бачив з таким варіантом охолодження. Був ще, ну, є зараз Nvidia Shield ті ві, він дійсно холодний, з активним охолодженням, але був ще колись Mecool ем вісім ем, ем вісім ес Max. Крутелезний, досі продається, <laughs> де, поде, подекуди можна знайти. І він був з ейч ді звуком, приколясний такий, знаєте, від Микула. Але, ну, там така сіточка, як і тут, і знаєте, що з нею було через декілька місяців? Правильно, ви почали його розбирати і почали вичищати, але там був класний проц. вісім ядер, amlogic S дев'ятсот дванадцять з ейч ді звуком, ну, нема вже все, канув у літу. Але оцей VONTAR, дивіться, що вони прям заявляють, а заявляють вони багато. вісім ядер, Cortex а п'ятдесят п'ять Mali, джі п'ятдесят сім, ніфіга собі. І від себе відразу скажу, що тут шістдесятичотирьохбітна система. ді ді ар три чотири гігабайта, і ем ем сі тридцять два на шістдесят чотири, підтримує, ви самі бачите, тут написано а ве один, вісім ка відео, чотири ка шістдесят, так? Ви ж це все бачите, бо ми ж потім до тестів дійдемо. Підтримує гігабітний Ethernet, Wi-Fi шість, Bluetooth п'ять, все начебто прям, ну, бомба якась, не знаю, щось вони там, пульт блютусний, все класно. І навіть вони показують у сі пі ю Mark Rating, це, до речі, AnTuTu, вони показують сто сімдесят чотири тисячі балів, в мене вийшло сто шістдесят дев'ять, але, ну, тестував вже на повністю налаштований. Написано below шістдесят градусів, тобто це близько шістдесяти градусів, але, ну, також, чесно кажучи, так, він дійсно не гріється у звичайних варіантах, навіть у іграшках, у якихось важких, він не гріється більше, ніж там сімдесят один сімдесят п'ять градусів, але, ну, в тестуванні ми доходили до вісімдесяти. Ну, то таке собі. Це все-таки allwinner. І знаєте, що саме цікаве? Зараз опускаємось, я хочу дійти до Характеристик, до специфікацій, бо по першій специфікації написали багато, а тут ми вже йдемо у специфікацію самого процесору і бачимо, що, ну, давайте так. А де А В один? Так, читаємо А В один, А В один, а А В один не бачу. Немає А В один, добре. H двісті шістдесят чотири декодує до чотири ка тридцять герц, а де чотири ка шістдесят? Ладно. H двісті шістдесят п'ять декодує чотири ка шістдесят, добре, вісім ка двадцять чотири, V P-декодер до чотири ка шістдесят F P S, тобто YouTube повинен працювати чотири ка шістдесят F P S. І е, хоча вони там пишуть про H D R, про все інше, тут більш нічого не написали. Ну, давайте так, посилання опису під цим відео. А, підписуйтесь, натискайте дзвоник, але від себе скажу, відразу, відразу скажу, що якщо ви хочете дійсно нормальні ті ві-бокси, то в Україні ви їх можете купити за посиланням опису під цим відео, яке, ну, там ми рекомендуємо з промокодом TECHNOZON на Nexon точка U A, буде, буде знижечка, чи просто зіскануйте ось цей ку ар-кодик, і буде вам щастя, скажімо так. Чи на Алішці також є безліч у нас ті ві-боксів, там також є промокодики, лисичка вам закине. І, ну і звісно ж, в нас є ось такий ку ар-код чи посилання опису під цим відео, де ви можете купити стримінгові сервіси по типу Megogo, там Світ ТВ дуже-дуже дешево, і також можете зісканувати чи у опису під цим відео посилання. А ми зараз переходимо, скажімо так, оглянемо, розпакуємо, розберемо, а потім перейдемо на тести. Так, друзі, дивіться, я його ж, я його вже розібрав, щоб ви потім не казали, що там буде сюрприз трохи маленький. Давайте відразу по інтерфейсах, я його так навмисно тримаю, щоб ви не бачили такий сюрприз. ю ес бі два, ю ес бі три, роз'єм по Т Ф, під Т Ф карти, ейч ді ем ай-чик, LAN сорок п'ять на тисячу мегабіт, ось такий ес пі ді еф, Toslink, такого стандарту, хоча я не вірю, що там Toslink. В принципі, там три і п'ять, можливо. Коротше, неважливо, бо сам по собі ті ві-бокс такий цікавий, більш нічого немає. Тут є годинничок. Давайте відкриваємо, і тут та-дам, активне охолодження. Відразу скажу, на процесор наклеїли просто ось таку металеву пластинку, просто шматочок металу. А, і все. І все, це все охолодження. Хоча воно дійсно дієве, воно працює нормально. Та слухайте, тут три і п'ять, тут немає ес пі ді еф. Тут немає ес пі ді еф. Що це за лайно? Нафіга так оманювати людей? Тут немає ес пі ді еф. Блін. Оце антена в нас ось така. Wi-Fi. Оце, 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 що маємо, що маємо.
Ладно, ладно, ось такий пульт, Bluetooth, звичайний, начебто є інфра-, інфрачервонка, але немає, немає керування зовсім ніякого. Є кнопки швидкого доступу, кнопка миші, але не аеро, тут немає гіроскопу, просто, отакі, просто таким кільцем. І тут в нас п'ять вольт, два ампери, отакий адаптер. Ну, в принципі, все. Давайте переходимо і будемо тестувати. І ось тут а, відразу інтерфейс. Ну, ви бачите діагностичну інформацію з температурою, можете дивитись а, повністю увесь тест. І ви мене запитаєте, чому в тебе інтерфейс російською? Недавно добавлені топ-фільми. А тут англійською. А я вам скажу, це українська. Це українська мережа, інтернет, додатки, параметри пристрою. Тобто у цьому ті ві-боксі, якщо ставиш українську мову, то ти отримаєш ось таку фігню недавно добавленные. Ладно, це ми ще так з вами е, трохи стерпимо. Далі, AIDA шістдесят чотири. Тут дійсно е, дуже цікаво все реалізовано. Це allwinner, VONTAR H сімсот двадцять вісім модель, чотири на тридцять два, все добре. Е, процесор в нас вісім ядер, Cortex А п'ятдесят п'ять, без Big Little, тобто усі ядра повноцінні, до один і вісім гігагерц, шістдесят чотири розряди, і можна навіть завести сюди якісь симулятори шістдесятичотирирозрядні. За дисплей відповідає Mali джі п'ятдесят сім, але інтерфейс в нас Full ейч ді. І пішли. Мережа. Це в нас коннект мережі, ну ми далі перевіримо, це у два і чотири, двісті вісімдесят шість мегабайт, а, ну вони не мегабіт на секунду, тут вони трохи плутають. А, але у п'ять гігагерц буде те саме. Канальна швидкість буде така сама для п'яти гігагерц. Ладно, Android ті ві чотирнадцять, температура, звісно, дивитись... О, а що там у нас? А чому температура задралася сімдесят чотири? сімдесят п'ять. Я перемкнув на українську, і температура пішла сімдесят чотири сімдесят п'ять. сімдесят шість. А чому? Я вам поясню. В мене вже не перший раз, коли я перемикаю на україномовний інтерфейс, китайські пристрої, в мене був CarlinKit, який у, в українському, в українській мові, опа, вимкнувся цей. В мене була вища температура у середньому на десять градусів. О, щось оновило. Не відразу, слава, слава Господу. От бачимо, все стало україномовне. До речі, скоріш за все, оновлювалось. Ладно, почекали, почекали, оновилося. За це дякую. Відразу дякую. Давайте е, відразу протестуємо Wi-Fi, бо тут в мене є питання. Давайте, поїхали. Щось температура полізла. До речі, дійсно, в україномовному варіанті зазвичай температура вища. Не знаю, з чим пов'язано. Так, це в нас Wi-Fi два і чотири гігагерца, і це непогано. сто двадцять мегабіт.
Е, Хочу зазначити, що, зазначити, що це дійсно непогане, е, непоганий показник. Зараз перемкнемось на п'ять гігагерц. І думаю, що почнуться питання не тільки у мене. Почнуться вони також і у вас. Виходимо, перемикаємось. О, під'єднатись, п'ять гігагерц. Якщо ви не вірите, що канальна швидкість п'яти гігагерцового Wi-Fi в нас така сама. Давайте я піду у мережу. Давайте ми побачимо теж двісті вісімдесят шість мегабіт. Тобто в нас однакова канальна швидкість, що два і чотири, що п'ять гігагерц. Тут ми такі вмикаємо тест і бачимо, що, а ну давай, покажи нам клас, і ми з вами отримуємо сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Якщо ви думаєте, ну ладно, це ж не чотириста і ладно, але ж це і не сто для п'яти гігагерцового Wi-Fi. Але ось, будь ласка, ви бачите результат. Це біля мого телевізору від роутера чотири метри. І е, у цьому місці, наприклад, rocktek джі ікс один, один з моїх улюблених ті ві-боксів, до речі, у опису посилання є, е, він відпрацьовує тут чотириста мегабіт. Саме на цьому місці. А цей відпрацьовує сто вісімдесят, сто мегабіт, е, ну, те, що ви бачите результат. І це є такий момент. Тобто по Wi-Fi є питання. Я під'єдную LAN джей сорок п'ять, тисяча мегабітний LAN. Ось тут я вам скажу, питань в мене немає. А до речі, слухайте, ну, я почуваю, я чую, як працює, а ну зараз е, LAN є. Я чую, як працює охолодження. Уявіть собі. Уночі це буде чутно. Прям сильно. Ну, давайте. Це прям буде чуть, я вам скажу так. Цікаво. Ну, тут мегабітний LAN, тисяча мегабітний LAN, будь ласка, сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят, сімсот вісімдесят. Питань нема. Дійсно зробили. вісімсот чотирнадцять, ніфіга собі, на allwinner. Коли ви таке побачите, так? вісімсот на чотириста. Давайте далі. Antutu. Antutu сто шістдесят дев'ять тисяч двісті дев'яносто п'ять балів. Начебто все високі показники, все класно. Но тільки ну, ми доходимо до якихось мультимедійних тестів, то в нас виходить момент. А, відразу скажу, що коли ви тут бачите Android ті ві, йдете у параметри пристрою, ви навіть побачите тут Google Cast. Google Cast не працює. Якщо я вмикаю на своєму телефоні кастинг, ну, для того, щоб перевірити, зараз я увімкну його на зарядку, вмикаю кастинг, і ми його не бачимо. Я бачу свій rocktek g два, але цей ті ві-бокс у нас не ліцензійний, і ми не бачимо в ньому працюючого Google Cast.
А якщо ми підемо з вами в зображення та звук, давайте, до пасування до частоти кадрів. Славнозвісний автофреймрейт. Автофреймрейту тут немає нативного. Віму діагностика бачить лише одну роздільну здатність у Full H D шістдесят герц, H D R десять, H D R десять плюс, H L G. Отут стосовно H L G, H D R десять плюс ще зараз будуть питання. Потім йдемо у параметри. Давайте обираємо зображення та звук. Е, додаткові налаштування. Давайте. H D M I. Так, звісно, він підтримує чотири ка шістдесят, все добре. І е, вимикати H D M I Color Space, обирати кольорові профілі H D M I, ще можна адаптивний H D R поставити. Все начебто дійсно добре, все красиво. Ну, давайте тоді тестити. Давайте підемо у ютубчик. Заходимо у YouTube. Е, і перше, з чого я починаю, ні, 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 ми будемо з вами дивитись мій H L G ролик. Це гібрид Log Gamma H D R. Е, ой, а чому таке темне, а? А чому? А ну, відбиває, програє. А ну, давай, давай. Опа, пішло завантажувати. Е, і давайте, ну, і нічого. Знаєте чому? Бо він не може декодувати гібрид логаму. Немає її. Її просто немає. У ві пі дев'ять він не може цього зробити у будь-якому, у будь-якій роздільній здатності. Тобто нічого немає. Все, він не може цього зробити. Статистика для сисадмінів. Ви бачите, нуль дропів, сто тридцять мегабіт Connect. Все добре, да? Клас. Тепер, стосовно, ну, якогось іншого H D R відео, ось, будь ласка, також H L G. Ось щось намагається, але воно висить. H L G не працює. Стосовно істинного H D R, дика река, ми вмикаємо. Ну, давай вже. Щось він зовсім не хоче. Зовсім, зовсім. Ви це бачите. Connect є. А, все є. Не відіграє. S M P T двадцять вісімдесят чотири не хоче. При тому, що він програвав. Ну, давайте так. Ви бачите зараз вставки. Він більше тисяча чотириста сорок пі не дає обрати і програє з дропами навіть у два ка. Декодування A V один кодеку немає. Давайте оберемо у пошуку, наприклад, ту саму Японія вісім кей. Японія вісім ка. Ой, як воно задра... А, вон Японія є. Японія вісім ка – це істинний A V один кодек, і воно не дає його обирати у A V один. Ось, бачите, все, воно все нафіг висить на два ка шістдесят герц. Він може відтворювати Full H D без H D R шістдесят герц. Дехто може сказати, так йди у SmartTube, і там можна все відтворити.
Ніфіга. А, давайте я відразу вам таку ж саму Японію вімкну. З YouTube тут великі проблеми. Немає кодиків, немає нічого. Тобто, якщо піти у AIDA шістдесят чотири у кодики, ми там не побачимо А В один апаратного ніякого. Ну, щось він там намагається. Не хоче, все. Щось, щось він зовсім, зовсім у нас погас. Відеоформат відтворення. Давай хоча б тисяча вісімдесят пі. Слухай, ну повністю перевів на українську мову, блін, і перестало б зовсім працювати відео. Давайте перезавантажимо, добре. Дам йому шанс. Давайте. Я вже не хочу його тестувати. Я вам кажу, я вже не хочу. Тобто є багато питань до цього ті ві-бокса. Чекаємо на перезавантаження. Так, перезавантажили. Давайте ще підемо. Зараз він прогрузиться у SmartTube Next. Щось, щось він мені зовсім, знаєте, такий е- ті ві-бокс загадка. Це той випадок, коли зробили класне охолодження, класний обвіс, але поставили гівно процесор, ну, щось запрацювало, але з превеликими дропами чотири ка шістдесят еф пі ес не працює. От, от чотири ка шістдесят еф пі ес, якщо ви думаєте, ну, хлопці замазують усе, окрім е, діагности-, діагностики, якщо ви думаєте, що тут є якийсь, якась проблема е, з декодером, ні, це Allwinner ві пі дев'ять декодер, апаратний, чотири ка працює. Бачите, скільки дропів? Це дропи перше число, а друге це в нас рендер, рендеринг самих фреймів. Тобто восьмиядерний Allwinner не може декодувати нормально ві пі дев'ять. Максимально, що він може відтворювати нормально, це Full ейч ді відео у YouTube. Ось таким чином. При тому ще один сюрприз, який ми знайшли. Так, тут дійсно немає, немає сенсу, наприклад, робити якийсь тротлінг-тест. Ми коли робили Antutu, то піднялось максимум до вісімдесяти градусів там, у якомусь піковому значенні. Але вибачте, давайте так. Це Megogo, вибачте, змазую все, бо є там проблема. Це Megogo. Зараз працює. Не працювало, зараз працює. Добре. Добре, але Megogo тільки що не працювало, висіло. Блін, я, я не можу, я не можу рекомендувати ті ві-бокс, який зараз працює, потім висить, і його потрібно перезавантажувати, щоб він почав працювати. Я не можу його рекомендувати. Якщо піти у, у Kodi, який вони створили, така ді ем сі, це під Allwinner хтось там пилить якийсь варіант Kodi. Давайте підемо у Movies, там у якийсь е, варіант там відтворення, і він, бам, все викинуло. Оце все. Оце все. Як я це можу якось рекомендувати і якось з цим працювати, якщо е, поставити у дорогучий Мерседес, наприклад, двигун від, е, не знаю, від Запоріжця і намагатись зробити так, щоб він їздив, ну це фігня. Автофреймрейту немає. І звука Dolby Digital True ейч ді в нас буде декодуватись у звичайний Dolby Digital. Ви бачите зараз картинку. Dolby Digital Plus.
А, в нас є. Ніякий Dolby Atmos тут не відтворюється, звісно. Давайте далі. D T S H D Master Audio немає, є тільки D T S ядро. Тепер ще одна проблема стосовно H D R. Тут а, адаптивний H D R, і кожен раз, коли ми там відтворюємо H D R, один раз відтворює H D R, вмикається, е, вмикається в нас нормально телевізор на автоматичному H D R, інший раз ми вимикаємо, воно перемкнуло у S D R, вмикаємо ще раз, і воно відтворює S D R. Як з цим боротися? Не знаю. А, більш мені тут тестувати нічого. Мені хтось може сказати, ну протестуй там іграшки якісь. Ну давайте я одну іграшку якусь запущу. Але T V Box видався, ну, зовсім незрозумілим для мене. А, давайте, Raptid G P два. А, ми виставили... А що, ви, вимкнуло мій этот? Уявіть собі, вимик-, вивантажує повністю діагностику. Е, давайте, перформанс. І ще раз запустимо Raptid G P два. Що з Raptid G P? Один раз запускає, інший раз ні. Не знаю, що з цим робити. Давайте хоча б перший запустимо. Тільки що працював другий. Я тільки що в ньому грав. О, а куди поділися Google Play іграшки? Вони були. Перевів на українську. Все. Так, що завантажується. Дуже розчарований. Я можу відразу робити тут висновки і можу сказати так, що я не рекомендую його ні при якому разі. Ні в якому разі. І хоча там є тисяча мегабітний LAN, хоча там є восьмиядерний процесор досить потужний, працює це все, ви самі бачите як. А, ніяких нормальних моментів. Давайте стартуємо. Давайте. А чому графіка така? Чому? Нам потрібна нормальна графіка. Ні-ні-ні-ні-ні. Де налаштування наші? Геймпад. Ладно. Хоч, хоча б так зіграємо. Ось. А чому, чому воно гріється в україномовному варіанті? Я вам, я вам скажу, в росмовному варіанті воно не грілося більше сімдесяти одного градуса. Зараз сімдесят три, сімдесят, сімдесят п'ять. А, а чому? Не, не розумію. сімдесят чотири, сімдесят п'ять на активному охолодженні, при тому сімдесят шість. При тому, що це кондиціонер сімдесят сім. Що за фігня? сімдесят вісім. Як це розуміти? При тому, що, ну, я тільки що грав більше сімдесяти одного градусу, вона не грілася зовсім. сімдесят дев'ять градусів піково. Це як? Це активне охолодження. Може, охолодження згоріло? Та ні, воно лупашить так, що просто, просто фігня якась. Все. Не рекомендую. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.